Лисиця жирна у суді судила. На пацюка догану положила за те, що крав, але не звітував. Та що від того він прибуток мав неподатковий. Тепер пацюк, коли лиш красти забажає, усе узгодити він має з лисицею. Така от справедлива кара. Тож не дива, лисиця і пацюк здавна вже дружня пара. Один курча задушить, а друга жира.